Заїхати на позиції мінометників тут, поблизу кордону, можна лише в темряві.
Ну да.
На позиції відразу ж ховаємося під землю. У мінометників закипає чайник, в приміщенні холодно, бо пічка може виказати їхнє розташування.
У вас пара з рота йде, не грієтеся, розкажіть чому.
Сильно не нагрієшся, бо цю печечку включати не бажано, бо включиш цю пічку на цілий день, не чутно, що робиться на вулиці. Вона гуде. А треба буде вийти працювати, а там каби. І що нам робити тоді?
Багато цих дрони багато.
З якою метою, як ви собі пояснюєте? Щоб просто вас тримати в напрузі, не давати висунутися?
Ну да, так.
З чого здебільшого, з якого озброєння працюють, якщо не брати безпілотні, то що ще прилітає?
Міномет і стволка прилітає. І каби прилітають тут часто.
Усі троє, два Миколи та Сергій, ровесники, їм по 50 років. Один вже і дідом став нещодавно.
Так, давайте, давайте, до роботи.
Оберу.
Та коли лунає наказ ставати на вогневу позицію, про віки болі у спині та ногах забувають.
Готові? По готовності одну вогонь.
Прийняв плюс.
На вулиці вже світліше, нас стає видно. Буквально за хвилину чуємо дзижчання дрона над головами.
А як ви розбираєте свої чи ні?
Свій проходить швидко, а чужий починає рискати.
Да. А чужий. І вони
А? Да, ну, значить чужий.
і йдуть в основному в парі.
Ну, це з півіхою.
Один розвідник, а той, що несе щось, він щоб акумулятор не тратить, це, підзависає. Прийняв плюс.
І ось так щоразу, аби відпрацювати по цілі, що її визначили командири, мінометники мусять пересуватися швидкими перебіжками, ховатися і затамовувати подих від дронів.
Ухи.
Міна. Постріл.
Вас не оглушило?
Трохи є.
Ще одну міну відправити по ворожому бліндажу не дають дрони. Тепер вже однозначно зрозуміло, дзищить і зависає не свій.
Потому що є свойства.
Мерщій ховаємося знову під землю.
Перебіжками швидко одробили і швидко укриття.
Як часто по вас прилітає після вашої роботи?
Після зазвичай другий, третій постріл, і вони вже тут. Як же, 120-й шукають, це ж для них як кістка в горлі.
Чому? Поясніть, от щоб для цивільних було зрозуміло.
Ну, це страшна зброя.
І ми можемо закинути, як кажуть, і за шиворот.
Ага.
Вам скільки кави?
Все, все, все.
Вода у чайнику охолонути не встигла, мінометники пропонують кави.
Бо ми крепке п'ємо.
Микола, який щойно закладав міну у ствол, розповідає про онука, з яким познайомився нещодавно у відпустці.
Не знаю, як попаде ВЛК.
Що ви своєму онуку розкажете, коли він спитає: дідо, я оце коли почав ходити, де ти був?
Я захищав тебе, онучку, захищав родину свою, щоб не прийшли загарбники на нашу землю.
Випити кави ми так і не встигаємо. Командир підрозділу наказав евакуйовувати нас.
У нас варіантів немає.
Розвиднілося, стає ще гучніше і видно, наскільки розбиті населені пункти на півночі Харківщини.
Ти літають з 8 ранку, це звичайні. Другий варіант. Тут вже неодноразово застосовувалось оптоволокно. Оптоволокну без різниці, яка погода, яка висота, де хто знаходиться. Воно долетить обов'язково. Відстань, на яку вона може працювати, 3 кілометри. А ми з вами були на відстані
Менший.
значно меншій.
Підтримати армійців 16-го батальйону 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені Івана Виговського можна, відсканувавши QR-код, що зараз на екрані. Бійці збирають нині на РЕБ. Без нього тут неможливо. Хоча і з РЕБом на авті вони щоденно ризикують.
Один сброс був, один скид був переді мною, поодривало колеса, потім через 2 дня наїхав на лепесток. Туди їхав, на один наїхав, назад їхав другим, тим самим колесом і опять наїхав. Так без колес і добрався. От.
Оце тепер ви нас потараплюєте, давайте швидше.
<laughs> Да, тепер я знаю, що це таке, через що я й казав: бігом, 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 бо вже видно.
Да.
Отака у нас служба.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна СТБ. Єдині новини.